Вітаю всіх на своєму каналі. Сьогодні дев'яте липня двадцять четвертого року, Лівобережна Херсонщина. Поспів такий гарний гібрид під назвою Світ Тріат. Плуот. Зараз частково дозрівання йде. Плоди дуже запашні, ароматні. Близько сорока п'яти грамів плоди. Яскравий смак, кислинка, високий цукор, такий мармеладний. Ще якийсь присмак такий цукерковий є. Доволі цікавий такий оригінальний смак цього гібридика. Реально смак такий не можу ідентифікувати, але якийсь конфет такий, цукерку таку добру нагадує. Шкірочка кисла, відстає, кісточка пророщена, сам м'який зараз вже. Доволі цікавий гібрид. Якби так, хто любить диковинки поласувати, це саме то. Тому що він такий своєобразний смак у нього, ексклюзивний, можна сказати. В цьому році я його майже нічим не обробляв, навіть і гнилі не було. Цей рік вдалий на фрукту кісточкову. Також він добре запилився, це у мене гілка в кроні іншого дерева. Десь до відра, мабуть, вродив. Поки знімаю, куштую інший також. Якийсь от смак. Так завжди під час зйомки, зйомки куштую один плід, не можу оприділитися, тут інший куштую, якісь вже вимальовуються характеристики присмаку. Є присмак сушеного яблука, якийсь навіть цікавий такий. Слива дуже ніжна, алича дуже спіла, сушене яблуко і якийсь грушовий, якийсь карамель грушова, типа не барбариса, як же ж його, ну, схожий такий мікс цікавий. Да, і абрикоса трохи. В общем, цікава штука така. Рекомендую завести. Якщо він навіть не дерево, то гілку обов'язково на якомусь дереві защепіться, посмакувати саме то. Так, ще багато зеленого, ще десь з тиждень точно буде. Будемо смакувати потроху його, якраз це саме, саме зручно так смакувати, коли не все зразу, а поступово. На цьому буду огляд завершувати. До нових зустрічей, до побачення.